Під гул та свист він йде, щоб залишитись живим. Поляк просто втікає, люди шаленіють, його умовляли навіть його тренера, аби він був як слід нокаутованим. Що ж змусило велетня втікати? Хто ж його суперник? Залізний Майк, це ти чи що? Є удар, Майк приклався, тримайте його, він втікає. Думки Майка, як кинутися за ним та знищити біля роздягальні. Ви тільки подивіться на Майка, його жертва просто йде під гул та свист фанів. Чому його відпускають? Зв'яжіть його, думки Залізного. А як би вчинив ти, тільки чесно, якби був твій суперник розлючений Майк? Мої вітання, шанувальники боксу. А чи бачили ви цей бій Майк Тайсон, Анджей Голота? Та пишіть стосовно цього бою вашу думку. Зверху підказка, де Дюбуа наговорив таке, що всі холодні. Приємного перегляду. Цей бій один з найобговореніших у боксі, мільйон думок, коментарів та критики. Його неможливо оминути, і саме сьогодні ми поговоримо про бій Анджея Голоти проти Майка Тайсона. Бій відбувся 20 жовтня 2000 року. Майк Тайсон – колишній абсолютний чемпіон. На момент бою 34 роки, зріст 178 см, вага 101 кг. Проти нього виходить на ринг 193-сантиметровий поляк Анджей Голота з вагою 109 кг. Різниця в зрості 15 сантиметрів. За тиждень до бою писали, що Тайсон та Голота обидва з репутацією брудних чемпіонів, але Голота обіцяє чистий бій, тоді як Тайсон прагне швидкого нокауту. Під час промоційної зустрічі коментатори називали їх психопатами без правил, додаючи інтриги. Щодо моменту психічної підготовки, Тайсон лікував депресію, приймав ліки, преса підтримувала це як частина образу. Голота ж зробив ставку на свою витривалість, хоч знали про його історію, двічі дискваліфікувався за удари нижче пояса. Преса описувала це як дуель не лише між двома бійцями, а між їх цінностями, чистота проти потягу до хаосу, боротьба не лише на рингу, а й у психологічному просторі.
Голота відомий як лузер із нижчим боєм, обіцяв показати чистий бокс, але Тайсон бачив у ньому лише наступну жертву. «Я планую нокаутувати його швидко», – заявив Майк. Раунд 1. Тайсон йде в атаку, посилає Голоті жорсткий правий. Падає, Голота піднімається, але сильно розсічений. У другому раунді Голота двічі просить зупинити бій. Його тренерська команда вмовляла його повернутися на ринг та бути нокаутованим від Майка. Проти вмовляння він відмовляється далі боксувати. Глядачі ламають ринг, кидають у Голоту попкорн та напої. Після бою Голота в лікарні, діагноз – струс мозку, перелом щоки, пошкодження шиї. Згодом ми дізнаємось, що Майк Тайсон був під наркотичними речовинами під час бою. Цього вчинка Голоті довго не могли пробачити фанати, називали його боягузом. Тайсон продемонстрував свою силу навіть після повернення. Голота не програвав по духу, але його здоров'я і страх більше не дали йому продовжити. Пиши в коментарях, чи вважаєш ти Голоту бойцем чи боягузом, що для тебе важливіше – дух чи здоров'я на ринзі. Хочеш більше таких епічних розборів? Підписуйся на канал, і ми разом переживемо всі легендарні поєдинки.